Скажу чесно, розстроєні. Розстроєні ми, тому що втратили дорогоцінних два очка, які би нам сьогодні допомогли закріпитися в турнірній таблиці, думаю, на третьому місці. Тому, ну що, як завжди, <clears throat> то, що на протязі цього сезону ми допускаємося грубої помилки, не скажу, що ми по ігрі. Десь, можливо, ми заслуговували більше на перемогу, але треба віддати належне Збаражу. Хлопці два тайми просто билися, старалися і добилися нічийного результату. Не знаю, для них це позитивний, не позитивний. Для нас це негативний результат, тому що нам потрібна перемога. Нам потрібна перемога, яку ми сьогодні не здобули. Із-за того, що допустилися грубої помилки в обороні, і нас за це наказали. А свої моменти, не скажу, що у нас багато було стопроцентних моментів, але з тих моментів, що ми створили, ми повинні були вижимати максимум, чого ми не зробили. Тому такий результат сьогодні для нас невтішний.
Дякую.
Ну, я думаю, сьогодні результат, який на табло, певно, і по грі нічийний результат, і по моментах. Я думаю, сьогодні команди завоювали по одному очку свою копілку. Так, рівна гра, багато боротьби. Дякую.
Дякую.